Всім привіт! Багато запитань по інверторам, нові чи нові, що входить, як запаковані. Е, Це ознайомлення безпосередньо з трьохфазним гібридним інвертором високовольтним. Тридцятка. Дивіться, яка красота, як все запаковано. Все чітко, якісно. Самі використовуємо у себе в фермерських господарствах. Дивіться, використовуються двадцятки, тридцятки, п'ятидесятки, мається на увазі кіловатах. І ще у нас залишилась одна сотка на сто кіловат, одна позиція. Використовуються вони в фермерських хазяйствах. Це дисплей. Я не буду доставати там провода, Wi-Fi антенна в фермерських хазяйствах, в производствах, у будинках з великим споживанням електроенергії. Тобто <laughs> якість гарантована. Е, повторюю, самі використовуємо обладнання фірми DEYE. Використовується з високовольтними акумуляторами. Зараз, на жаль, у нас акумуляторів високовольтних немає, але це не проблема їх знайти. Так, таке у нас обладнання. Гарантія три роки, все прошивається. Е, нов, е, все, що нове з'являється, об, обновлюється. Тобто все супер. Рекомендую. Дякую.